Декілька робітників за допомогою екскаватора демонтовують гранітні плити на центральній алеї Марсового поля. Вцілілі із прізвищами радянських воїнів акуратно розташовують на піддони. Решту поламаних плит скидають на купу. Всього на цій алеї понад триста таких крипт. Стільки ж і плит, вагою вісімдесят кілограмів. Під кожною бетон.
Як бачите, ми плиту зняли, а під нею що у нас бачимо? Бетон. Тобто це бетонна стяжка, яка була сформована для того, щоб встановити цей бетон, щоб воно не провалювалося, ці гранітні плити, так? Які також потрібно демонтувати. Товщина бетону близько десяти сантиметрів.
Зніматимуть верхній шар центральної алеї Марсового поля впродовж тижня. Далі уже до кінця року працюватимуть фахівці меморіально-пошукового центру «Доля». Останки, які лежать на глибині від півтора до трьох метрів, ексгумовуватимуть та перепоховуватимуть на львівських кладовищах. Туди ж перевезуть і гранітні плити.
Якщо брати документальну частину, так виглядає, що на даній території, згідно документів, є три тисячі чотириста захоронень, це є триста сорок таких крипт по десять призів, як ви бачите. Знову ж, наші попередні дослідження показали, що документація, яку робили представники радянського тоталітарного режиму, і реалії, вони не відповідають дійсності. І так виглядає, що під цими плитами не, далеко не під усіма є поховання.
Опісля перепоховання на цьому місці мають облаштувати меморіальний комплекс Героїв України.
Зараз є зібрані пропозиції від істориків, науковців, архітекторів. Є сформована робоча група експертів, яка буде входити в журі, яка визначатиме потім переможця конкурсу. Також до складу журі входять представники родин і громадських організацій. Найближчим часом буде доформовано всі технічні завдання і буде оголошено всеукраїнський архітектурний конкурс.
Перепоховання на Марсовому полі здійснюється в межах декомунізації, процесу позбавлення від ознакування комуністичного режиму. Окрім утилізації радянських пам'ятників, це ще й зміна назви вулиць та площ.
Минулого року було завершено питання перейменування п'ятдесяти трьох вулиць в межах деколонізації. Протягом останніх місяців було демонтовано так само пам'ятники, які стосувалися деколонізації. Тобто, зокрема, минулого тижня це стосувалося пам'ятного знаку в Ситихові, і також було демонтовано на першій стадії надписи, які є неподалік звідси на пагорбі Слави.
Повне очищення Львівщини від тоталітарної символіки має відбутися до кінця дві тисячі двадцять третього року. Віталій Ковела, Юрій Кісь, програма «Очі».